Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми готуємо повшенєгу. Ви чули таку страву? Я чула вперше від свого кума багато років тому. Прийшла до них в гості, кум наварив такої смачної страви і пригощав мене. Я спитала, а що це таке? Він каже, це повшенєга. От не знаю, існує така страва чи ні, чи це він придумав, але в будь-якому випадку, якщо я запам'ятала цю страву, значить вона була дуже смачна, і тому я її показую вам, щоб ви приготували і теж смакували. По-перше, треба наваристий смачний бульйон. У мене це індюшина спинка, можна взяти свинячі реберця або курячі спинки, або те, що ви любите, те, що вам більше подобається в бульйоні. Зрізаю шкіру, вона жирненька, тому я на ній буду робити засмажку. Кісточки заливаю водою і ставлю на вогонь, нехай варяться. Сюди ж додаю квасолю. У мене квасоля така зелена, не суха. Якщо ж у вас суха, то треба, звичайно ж, заздалегідь намочити її. О, дивіться, яка така крупненька, гарненька. Я її помила і десь склянку квасолі додаю в кастрюлю і ставлю на вогонь. Шкіру нарізаю дрібненькими шматочками і відправляю на розігріту сковорідку, нехай підсмажується. Поки жир витоплюється із шкіри, я одну цибулину нарізаю кубиком. Цибулю відправляю в сковорідку і підсмажую. Поки цибуля підсмажується, я нарізаю печериці. У кумовій повшенєзі не печериці були, а сушені гриби. Але ж, звичайно, кожна господиня, навіть той самий борщ, готує по-своєму. Печериці підсмажую разом з цибулею. Але в мене є й сушені грибочки. Трішки для аромату їх також додам. Які ж вони ароматні, сушені карпатські гриби. Не я їх збирала, але мене пригостили добрі люди, назбирали, насушили, а я буду готувати і згадувати їх добрим словом.
Гриби трошки вимочила, подрібнила, а тепер додаю їх у бульйон. Нехай проваряться добре. Гриби в сковорідці періодично перемішую, підсмажую до готовності. Три чималих квашених огірка подрібнюю соломкою. Відправляю в сковорідку протушкуватися. Додаю воду, в якій замочувалися гриби, накриваю кришкою і тушкую. Але воду треба буде ще потім доливати, звичайну воду, бо тушкувала я огірочки довгенько. Але дивіться за своїм смаком. У мене огірки були кислі, солені, тому я взяла три штуки і тушкувала їх довго. Не люблю, коли вони тверді, а люблю, коли м'якенькі. Підсмажені печериці відправляю в бульйон, дістала з бульйону кісточки і оббираю м'ясо з них. Оце скільки м'яса вийшло. Тепер все відправляю в бульйон. Протушковані огірки, м'ясо, нехай трошки провариться. Пробую на сіль. Якщо мало солі, досолюю, якщо мало кислоти, додаю трохи розсолу огіркового. До трьох ложок сметани додаю одну столову ложку цільнозернового борошна, перемішую, а також додаю пів склянки води. Все ретельно перемішую, щоб не було грудочок. Цей соус відправляю в киплячу повшенєгу, перемішую все ретельно і ще проварюю декілька хвилин. Пропорцій я не указую тут. Можна додати більше грибів, чи більше квасолі, чи більше огірків. Це все вже ви визначаєте за своїм смаком. На мій смак сюди більше нічого не треба, лаврове листя не додаю, морква й перець, мені здається, тут також зайві, а от зелені трошки додам. Мені здається, сюди більш пасує листя петрушки і селери. Я вже відчуваю, як дехто мені напише в коментарях: неапетитно, непрозорий ваш суп, мутний, не може він бути прозорий, розумієте? Квасоля варилась і гриби. От такий в мене він непрозорий, але дуже-дуже смачний.
Це неймовірно смачно, дуже смачно. Не бійтесь експериментів, приготуйте. По-перше, готується просто, з доступних продуктів, наваристий, ситний, дуже апетитний суп. Мені здається, цей рецепт прийшов до нас з давнини. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.